Досі не знаєте, що подарувати своїй близькій людині на різдвяні свята? Ми зібрали топ-5 подарунків, які точно вразять та не залишать байдужим. Пуансетія – це найтиповіший символ Різдва та Нового року. Вона приносить в дім благополуччя та стане чудовим акцентним подарунком. Трав'янчики – це іграшка, яка наповнена насінням трав та субстратом для їхнього проростання. З верхньої частини іграшки проростає зелена зачіска, яку можна стригти та надавати їй різні форми. Такий подарунок точно сподобається вашим діткам, а результат 100% оцінять ваші пухнасті друзі. Для справжніх садівників можна обрати садові інструменти: сапи, садові ножиці, граблі або цілі набори для садівників. Такий подарунок точно стане у нагоді. Кімнатний плющ шамрок. Він кулястої форми, невибагливий, але при цьому виглядає дуже вишукано. А якщо повішати на нього різдвяні іграшки, то плющ буде мати вигляд різдвяного вінка. А раптом ви не знаєте, що подарувати, або хочете, щоб подарунок точно був потрібним, ми пропонуємо вам подарункові сертифікати. Обирайте суму номіналу і все, подарунок готовий. Якщо вам сподобалось це відео, залишайте коментар, і в наступному ми розкажемо вам ще більше ідей.